Треба, щоб це все масштабовувалося. Масштабовувалося по-справжньому. От як вони регулярно через кожну другу, третю добу запускають у наш бік, починаючи від 20, закінчуючи до 70 шахедів, щось подібне має відбуватися і з нашого боку. Бити треба в першу чергу всю електричну інфраструктуру, особливо в частині залізниці. Чому в частині залізниці? Тому що 90% всього, що їде убивати українців по лінії боєзіткнення, їде залізницею. І от як ми б дійсно зуміли би це все масштабувати у великих показниках, то навіть при дуже великих кількісних визначеннях, а розуміємо, що одне з головних стратегічних правил війни – це концентрація сил і засобів, ми могли би навіть сягнути, ну, доволі непоганих результатів у наближення точки перелому. Але, на жаль, поки що цього немає. Відповідь у кількості безпілотних систем.